Намагалися купити прикордонника та виїхати до Білорусі. На Камінь-Каширщині затримали 36-річного місцевого жителя, котрий за 6 тисяч доларів США намагався переправити за кордон 27-річного військовозобов'язаного чоловіка. Аби усе спрацювало так, як треба, спритники намагалися дати 3000 доларів хабаря прикордоннику. Проте останній повідомив про злочин правоохоронцям.
Обох зловмисників затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуального керівництва Волинської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону їм оголошено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 3 статті 332 та частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Окрім того, чоловікові, який намагався незаконно виїхати з України, повідомлено про підозру за частиною 4 статті 408 Кримінального кодексу України. Йдеться про дезертирство. Нині вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу.